Доброго раночку, мої любі дітки! Сьогодні нас сорока Білобока запросила до себе в гості. Збираємось швиденько і вирушаємо.
Добрий день, дітки! Сьогодні я подорожую у світ професій. Дітки, а до кого ми зараз потрапимо? До кухаря. Кухар, він працює на кухні, готує їжу для інших людей. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Борщ, суп, компот. Подорожуємо далі. Продавець працює в крамниці. Продавець продає одяг, іграшки, посуд, продукти. Вміє справно рахувати і товари продавати. Подорож продовжується. Лікар працює в лікарні, лікує людей, щоб люди не хворіли, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Подорож була цікавою. Мені час додому вирушати.
Дітки, давайте скажемо до побачення сороці Білобоці. А ми з вами зараз пограємо у гру «Хто що робить?». Що робить кухар? Готує. Що робить лікар? Лікує. Що робить продавець? Продає. Дітки, ви молодці. До побачення, мої любі. До нових зустрічей і бажаю вам гарного, сонячного, мирного дня.